Тралалейло тралала, Бандіто Бабріто, Тунг-тунг-тунг Саур, Балеріна Капучино. Ну що, молодіж, я розібрався і внес невеличку частину мема в цей відос. Так сказати, влився в ваші реалії. А тепер ви погрузіться в моє дитинство і дізнайтесь, що робили нормальні пацани, коли мама забороняла їм грати у джі ті ей, бо воно занадто жорстоке. Що ж все ж таки зв'язує Сімпсони Hit the Run і прототип? Та чи буде у цьому відео хоча б ще один мем сучасної молоді? На останнє питання можу одразу відповісти. Ні, не буде. А на інші питання я відповів навпротязі усього відео. Мене звати Даня, це канал ен це пе, і я пройшов Сімпсони Hit and Run. І мені є що сказати. Поїхали. За сюжет цій грі можна розповісти секунд за десять. От дивись. Пришельці вирішили порофлити і відправили на землю ос-камер, які буквально записували людей і їх події в житті. А пришельці дивились на це і кайфували. Наша задача завадити їм. Ось і все. Ну знаєте, чого мене зовсім не горить за те, що в це весь сюжет? Якщо ви дивились цей мультфільм, то ви знаєте, що кожну серію там новий сюжет. Відносно цього ця гра неймовірно ідентична. Тут неймовірно багато усілякого контенту, який завозять самі персонажі мультфільму. Також тут є декілька відсилок на первоначальну ідею серіала. Тобто тут ми з вами побуваємо і в Хеллоуіні, і на заводі Гомера, і в барі Мо. Коротше, контенту завезли, дай Боже. І кожен контент, який нам дають, можна вважати як окрему серію серіалу. Але давайте ми з вами будемо трошки відверті. Якщо оцінювати саме основний сюжет, то тут навіть сказати нема про що. Він тут треба чисто для того, щоб ми рухались по ньому, і не більше. Розробникам потрібно було хоч щось, щоб сюжет рухався. І це пізда, як сильно відчувається. Тож сюжету в цій грі я не можу поставити більше, ну, одинички. Він не цікавий, він не захватує, він просто є і все. Але якщо казати нам з вами саме про атмосферу, то це просто пізда. Ти можеш чисто випадково зустріти улюблених персонажів, збити їх, вдарити, і хоча ніхто не реагує на це, але це дійсно круто і атмосферно. Також респект за той відкритий світ, який нам з вами дали. Це неймовірно круто. Ми за це поговоримо з вами трошки пізніше. Але за ту погруженість у мультфільм, яку нам надається гра, я ставлю тверду четвірочку. Круто. Гра поділена на кілька великих локацій, які повністю злизані з серіалу. І це просто неймовірно. Ми з вами можемо пішки або на машині досліджувати усі заклади, які були в серіалі. Таверна Мо, магазини, деревня оцих бічів, та й, звісно ж, робота Гомера. Ми буквально без проблем можемо побігати по заводу, на якому працює Гомер, і побачити навіть ті міста, які нам вскользь показували. І якщо ви дійсно фанат, то думаю, ви кайфанете від цього. Того ж самого стосується і інші заклади, як ви розумієте. Це так, чисто один приклад. Але давайте все ж таки остужать эту тему і подивимось на цей відкритий світ через окуляри реальності і проходження гри. Не дивлячись на те, що відкритий світ дійсно великий і гарно зроблений з точки зору візуальної картинки, але якщо дивитись на це як ігрок, то запал втрачається через пару годин гри. Почнемо з вами з того, що тут тупо немає чим зайнятися. Так, ти можеш зайти майже всюди, де був Гомер, чи інші персонажі.
Але це, ну, просто картинка. Не можна випити пивка, зіграти в більярд, включити свою музику, взорвати атомний завод. Нічого не зробити. Так, тут є рандомні ен пі сі, в яких ти можеш купляти машини. Але всі машини тут сюжетні. І ти і так, і так будеш їх купляти. Тож так, в тебе буде вибір, ти можеш купляти в нього машину, можеш не купляти. Але якщо ти хочеш пройти цю місію, то тобі необхідно буде її купити. Така собі ілюзія вибору. Але той факт, що ти можеш побачити абсолютно любого персонажа в цій грі, просто гуляючим по місту, додає неймовірної живості цієї гри. Здається відчуття, нібито у персонажів дійсно є життя в цій грі. Так, вони нічим не займаються. Якщо ти простежиш, то вони просто ходять взад вперед. Але чисто мимо проїжджаючи, ти побачиш, як Барта пиздить Нельсон. І ти такий: вау, так тут реально, може в цій грі є якась реальність? То що ми побачимо, якщо будемо в це грати? Ви побачите просто красиву картинку, але вона буде взагалі без, ну, можливостей. Тож я не можу поставити відкритому світу більше, ніж три бали. Чисто за те, що місто відчувається живим. І ставити двоєчку за це, ну це якось, ну, тупо, неправильно, як на мене. Бо через живість навіть просто їхати в цій грі відчувається, ну, досить приємно. Відчуваєш себе у цій грі повністю зануреним. Але, на жаль, тільки на хвилин п'ятнадцять-двадцять, поки ваше око не повністю зосередиться на грі. На погоні чи на будь-якій іншій справі. Але оці п'ятнадцять хвилин будуть неймовірно приємними. Таким чином, за п'ятнадцять секунд свого часу ми з вами заробили от стільки грошей. Це приблизно машина. Але для тих, хто не зрозумів, в другий раз повторювати не буду. Це ваші проблеми. Зато я вам скажу нову інфу. Підпишись на мій телеграм-канал. Там є неймовірно багато усілякого контенту, а точніше, ніякого. Но зато туди я скидаю посилання на свої відео, стріми чи мої колаборації. Короче, грошей ти там хуй заробиш. Зато мені приємно зробиш. Будь багатим. Так, це дивно. Але Сімпсони бий або біжи приблизно на дев'яносто відсотків це поїздка. І хоча це може викликати такі досить спорні враження, але, ну, я просто прийняв це як условність, пиздіти не буду. До того ж, водіння зроблено дійсно, ну, непогано. Але давайте все ж таки, ну, трошечки глибше нирнемо. Якщо я порівняв би водіння для вашого розуміння, приблизно воно відчувається як в тачках. Відео вже є на каналі, зайди подивись. Воно відчувається достатньо непогано. Знаєте, воно гуляє по грані піздіця. Але все ж таки давайте розберемося, що саме нам треба буде робити на машині. Ми можемо керувати різними автомобілями. До речі, кожен із них має свою особистість. Купляти їх треба у тих самих рандомних ен пі сі, за яких я вже казав раніше. І це дійсно цікава система, але чи зручна вона? Так. Але тільки в тому випадку, якщо ви просто вирішили купити тачку для місії, точніше місія вам сказала купити тачку для неї. Тоді вам і на карті покажуть, куди їхати, і саме тоді буде кричати. Але якщо ви просто хочете купити усі машини до того, як почнеться гра, то це вже буде проблемою. Бо де вони знаходяться, куди мені їхати, що шукати, ну, хуй його знає. Плюсом нагадую, тут три міста, тож вам доведеться об'їздити їх всі. Повністю пусті міста для того, щоб, ну, просто назбирати собі машин. Чи є в цьому толк?
Нет. Немає. Але якщо маєте кайф, то Бог в помощь. Але і тут є маленьке рішення. Тут можна викрадати чужі авто в стилі джі ті ей. Так, тут можна сісти у будь-який транспорт і кайфувати. Але звісно ж, ти не викидаєш людину і не вкрадаєш авто. Ти просто сядеш у кар і їдеш, а точніше тебе везуть. Ну, думаю, тут не треба пояснювати схуя лі так. Ну а для тих, хто не зрозумів, поясню. Ігра була створена для дітей. Ну думайте башкою, <laughs> ну, ну куди викидати? Також у кожної машини є свої характеристики. І це дійсно круто відчувається. Ти відчуваєш керованість машини, швидкість та міцність. І за це вам во, мій особистий лайк. Але давайте все ж таки подивимось, що там є за режими гонок. Насправді то режимів гонок тут, ну, дійсно небагато. Почнемо зі стандартних гонок. Так сказати, або ти доженеш мене, або починай спочатку. Думаю, що більше пояснювати тут не треба. Нам дають суперника, нам треба його обігнати. Чесно кажучи, я відчуваю себе таким, ну так дивно себе відчуваю, що мені треба пояснювати, що таке просто гонки. Ну я сподіваюсь, ви точно зрозуміли. <laughs> Гонка на час. Ну тут то же саме, тільки нам треба доїхати до определеної точечки самими першими. Ну це логічно так само, як і гонки в стандартні. Також тут є місії, де нам треба піднімати різні речі, які випадають з машини, яку ми переслідуємо. Чи просто збирати рандомні речі, які, ну, просто лежать по дорозі. А що ще? А, ну тут є ще місії, коли нам треба знищити автомобіль ворога, чи шпигувати за ним. Ну це типу прикольно, це хоч якісь, знаєш, різноманіття. Але, ну, проблема в тому, що це все. Так, в кінці буде місія, коли нам треба буде довести речовини до прибульців. І треба буде робити це все дуже обережно. Бо якщо йобнешся, то треба буде починати спочатку. Але ця місія буде тільки один раз, і тільки у кінці гри. Також про те зараз внесу трошечки свого опиту, розповім вам свою ситуацію, може у вас такого ніколи і не буде, якщо ви сядете грати, але ну маю сказати. Душа та болить. У мене були просто неймовірні проблеми з цією грою. Наприклад, кожен раз, коли я врізався у щось, мене могло просто повернути, відкинути, чи просто змусити мене початку місію спочатку. Я думав, що це стандартний баг ігри, і хотів на це напиздіти. Але потім я заліз у YouTube, подивився пару проходжень в моментах з їздою, благо, що тут дуже легко це знайти, і побачив, що у ребят такої проблеми ну немає. Тож, якщо ви в це грали і стикалися з такою проблемою, як в мене, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Тож я реально думаю, що я або проїбався, або я, ну, просто лох. Ну якщо сумірувати усе, що ми з вами тільки що проговорили, водінню я поставлю три бали. Управління дійсно непогано відчувається, хоча і не супер-пупер. Вороги в гонках дійсно можуть дати тобі просратися. Того, що вони та ідеально знають маршрути, їх не відкидає нахуй за десять метрів, бо ти врізався в дерево. Так, є й душні місії, типу шпигунства, чи е, надо коли вбити ворога. Але ну все одно. Це троєчку, троєчку ця гра заслуговує. Але повторюсь, водіння не гарне, воно не погане. Кайфувати від цього ти не будеш. Але починаючи кожну свою ігрову сесію, ти будеш такий, ну окей, норм.
Знову здорово. Хочете цікавий факт? Тримайте. З самого початку відео я сказав вам, що Сімпсони якимось чином зв'язані з прототипом. Але як? Ну, скажімо так, в них один папа. Radical Entertainment – це саме та компанія, яка створила на світ ці дві ігри. І в цілому і в той грі, і в той грі відчувається почерк компанії. І що саме цікаве, відчувається він саме в отзивах ігроків. Наскільки я зрозумів, до ігор компанії завжди була якась противоречива позиція. Наприклад, поки хтось сказав, що прототип — це такий разйоб, це така гра, яка ну має за щеку дать вообще всій індустрії, інші казали, що це ну постна хуйня, що в ній нічого робити і взагалі, хто сказав, що це гра? Це хуйня. Я, до речі, принадлежу скоріше до першого типу. Та, ну, може, це і не піздатіша гра, але, ну, на моїй пам'яті це, ну, дійсно непоганий слешер. І що саме цікаве, про цю гру казали все те ж саме. Хтось срав Сімпсонів Hit the Run, хтось казав, що це дійсно джі ті ей тільки в сеттінгі Сімпсонів. Що ви думаєте по цьому поводу? Мені цікава ваша думка. Ну, якщо ви хочете ще й обзор прототипа, то, ну, пожалуйста, поставте лайк, напишіть в коментарях, чого б не зробити. Ну, якось колись. Буду на вас чекати. Ну а тепер, ну, ідіть далі грати. Що там далі по грі-то? Ну давайте ми нарешті приступимо до неймовірно важливого факта в цій грі. Дрібниць тут, да і бені фені. І це круто. Але давайте все ж таки розбирати. Давайте почнемо з персонажів. В цій грі можна кастомізувати персонажа. Різноманітних скінів тут дійсно норм кількість. І кожен можна купити в будь-який момент ігри. Також в цій грі нам дають пограти за багатьох персонажів. Ліза, Барт, Гомер, Мардж і навіть Апу. Нахуя ви спитаєте тут Апу? Я не знаю. Він просто є. Приймаємо це як факт. Гра дійсно стара, тож навряд чи думаю, це якась повісточка для нас. Ну, типу, додати людину іншого кольору кожи, там така приколюха. Не засуджую, ради бога, мені цей персонаж, ну, вообще мені на нього поїбать, хай буде, хай лежить. Давайте одразу вам скажу. Якщо ви думаєте, що ви будете піздець як багато разів грати за різних персонажів, то ви помиляєтесь. Приблизно вісімдесят відсотків гри ми будемо грати за Гомера. І це факт. Але навіть в ті моменти, коли ми будемо грати за іншого персонажа, я б не міг сказати, що це прям кардинально змінює гру. Та навіть мінімально мінятись вона не буде. Ви все так же зможете воровати машини, будь ви Бартом, Лізою чи, ну, Гомером. Точно так же ви зможете битися навколо, бить всіх навколо, сила ваша ніяк не змінюється. Навіть така мілоч, як швидкість біга, вона, ну, однакова у всіх. Мінятись буде тільки скін. Також тут є прикольна штука, яку благополучно спиздили у джі ті ей. А точніше, якщо ми з вами будемо чудити, то за нами приїде поліція. Але я вас прошу, не вважайте їх якоюсь проблемою. Втекти від них не варто ніяких зусиль. Але якщо ж вони все ж таки тебе зловлять, то, ну, доведеться давати їм На лапу. Ну, це ж Америка, як ви хотіли. Також тут є колекційні предмети, які, ну, як би так сказати, ну, взагалі не потрібні. Звісно, якщо ви будете збирати усі карточки і всякі такі приколюхи, то вам дадуть подивитись цілий мультфільм про щекотку і царапку. Але, ну, якщо ви все ж таки вирішите, що хочете пограти в цю гру, давайте я вам прямо зараз покажу цей мультик, щоб ви не зайобувались. Ну, я сподіваюся, що ви напишете в коментарях, чи варто в той геморой, який би ви втратили на те, щоб збирати карточки, пригати, лазити, десь щось шукати, лазити в інтернеті, де ж воно, сука, лежить та остання карточка. Того, щоб ви, ну, побачили оце. Буду чекати. Також просто не можна забувати про викрики персонажів, в залежності від того, за кого ви будете грати. Забавні фрази, які вони чисто рандомно кажуть, робить гру дійсно більш живою. Хоча їх всього пару штук на гру, ну, типу, може, штук десять. Але все одно, допустим, ти збив якогось персонажа у грі YouTube. Я маю на увазі у грі. І чуєш, як Гомер щось каже по цьому приводу. Це дійсно крутий момент. Якщо ми з вами будемо підводити підсумки по цьому пункту, то я хочу поставити цій грі, ну, не більше трьох балів. В цій грі є дійсно круті моменти. Але, ну, їх небагато. І зроблені вони, ну, досить посередньо. Тобто ні, ні одного прям поганого моменту я не побачив. Ну і якогось моменту, що я такий: вау! Теж не було. Тож три бали — це досить, ну, об'єктивна думка. Ну що, а тепер давайте перейдемо до, напевно, ну, доволі таки спорного моменту саме в цій грі — графіка. Хочу вірити в те, що ви дійсно дивились це відео, а не просто там втикали десь, чи робили манікюр, чи ріснички красили. То може ти хоча б зараз подивишся? Якщо ви все ж таки дивились, то ви бачили, що графіка у цій грі, вона така більш условна, ніж гарно зроблена. І я не буду спорити, це гра дві тисячі третього року. Але давайте будемо відверті, я оцінюю, як вона виглядає у дві тисячі двадцять п'ятому році. І у дві тисячі двадцять п'ятому році вона виглядає, ну, ну так собі. Ніякої тіні. Все скругле і навіть натяку на якийсь об'єм, ну, друзі, тут на таке навіть розраховувати не треба. Тож графіці в цій грі я поставлю, ну, три бала. Того, що локації все ж таки схожі на мультфільм. Того, що локації все ж таки схожі на локації, які нам показали в мультфільмі. Так, вони три D, але вони схожі. Але, ну, вони вирішили зробити це в три D, окрім персонажів. Ну, якось ніхуя не три D. Сподіваюсь, тут ми з вами з'їдемо із думкою.
Ітоги цієї гри ви бачите на екрані. Ітогову оцінку, ітогові бали, всі бали, які були, ну ви зрозуміли. Чесно скажу, мені ця гра сподобалась. Мені було приємно проводити там час. Так, вона має свої неймовірні мінуси. Наприклад, того, що з самого початку гри, в перші там тридцять-сорок хвилин, нам дають побачити увесь контент, який буде. Усі види гонок будуть у нас отут. Усе, що ми можемо зробити, що навідати, ви зможете побачити в перші сорок хвилин. А нагадую, ігра плюс-мінус на шість-сім годин. Тож все інше время ви будете просто ахуєвати з того, що ви робите те саме. Вплоть до того, що однакових персонажів треба обганяти, треба збивати, треба вбивати. Ну, це ненормально. Ну що, братва, на цьому все. Мене звати Даня, це канал Н Ц П. Прошу вас поставити лайк і підписатись на канал. Грайте у якісні ігри. А у що ми грали з вами раніше? Пограю я. Бувайте.